Ось так у Антонієвих печерах під час відключення світла ми водимо екскурсії відвідувачам з ліхтарями, йдемо по давніх монашеських ходах, і люди відчувають, наче вони перенеслись у минуле, коли монахи ходили зі свічками у Антонієвих печерах.
Попри відключення світла та постійні повітряні тривоги, Антонієві печери, що в Чернігові, продовжують працювати та приймати відвідувачів. Екскурсії тут відбуваються з урахуванням усіх викликів воєнного часу. Ну, до прикладу, відключення світла вже не привід, аби відкласти візит до святині. Адже віднедавна історію цих унікальних печер екскурсоводи розповідають особливо атмосферно, підсвічуючи дорогу печерних лабіринтів світлом стилізованого ліхтаря.
Антонієві печери відносяться до першої групи відключення граф, графіка погодинних відключень, розробленого Чернігівобленерго. І згідно цього графіка, в деякі дні у нас від трьох до шести годин відсутнє світло. Тому ми вийшли з ситуації, що проводимо екскурсії з ліхтарями.
Під час проведення екскурсій туристам не варто перейматися і через можливе оповіщення про повітряну тривогу, адже наразі Антонієві печери після відповідної перевірки визначені як найпростіше укриття.
Ми вирішили звернутися до Державної служби надзвичайних ситуацій, до органів влади, для того, щоб зафіксувати печери як найпростіше укриття цивільного захисту. Спеціальна комісія на початку серпня місяця обстежила Антонієві печери і прийшла до висновку, що печери можуть бути найпростішим укриттям.
Водночас зараз науковці, які проводять екскурсії в Антонієвих печерах, працюють над розвитком оновлених програм і маршрутів, адже серед туристів, які відвідують Чернігівську святиню, є запит на цікаві та маловідомі факти, які вони могли б дізнатись під час екскурсії.
У людей зростає запит на різні легенди, на різні цікаві екскурсії. І ми кожної суботи о шістнадцятій годині проводимо в Антонієвих печерах цікаві екскурсії від наших науковців.
Відвідати екскурсії можуть усі охочі в робочі години Антонієвих печер, а це кожен день з дев'ятої години ранку до сімнадцятої тридцять. Щоденно жителі та гості Чернігова можуть послухати стандартну екскурсію. А от о шістнадцятій нуль нуль щосуботи тут відбуваються унікальні авторські подорожі святими печерними лабіринтами.
Загальна ціна у нас становить п'ятдесят гривень для учнів, студентів, пенсіонерів вхідний квиток і сто гривень дорослий вхідний квиток. Також у нас є пільгові дні для відвідувачів, дні відкритих дверей. Ще є постійно пільгові категорії, які безкоштовно відвідують Антонієві печери. Це учасники бойових дій, захисники та захисниці України, військовослужбовці, а також люди з особливими потребностями, люди з інвалідністю першої, другої групи, діти, позбавлені батьківського піклування.